Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня флорибунда Julia Child від Tom Carruth. І росте вона в мене вже з осени 2020 року на тому ж самому місці. І я щорічно, наскільки я пригадую, що навіть в перший рік під кінець там сезону чи зимою, коли я вже озвучувала, монтувала відео за сезон, вона вже в мене тоді мала таку досить гарну високу оцінку і враження позитивні. І так щорічно, щорічно я її нахвалюю, вихвалюю, і цей рік теж не буде винятком. Чому ж я її нахвалюю і вихваляю? Та? Найперше, мені подобається її енергія приросту, як швидко кущ нарощує, нарощує і пагони, і нарощує суцвіття, квітне, як він досить гармонійно виглядає, досить однорідно по висоті. Ну, бувають там такі вищі якісь суцвіття, але загалом виглядає він гармонійно. І нема такого, що він квітне десь аж там в самому верху. Він квітне, ну, скажімо так, із середини і до верху. Так? І хоч кажу, якщо це взяти, ну так сказати, що от я говорю, що він гармонійно, однорідно по висоті, але квітне зсередини, та от є суцвіття нижчі, є вищі, але немає такого, як точно видавала мені, видає Lady of Shalott, видає Golden Celebration, що досить довгі пагони, такі вудки порівняно. І навіть Astrid Greffin, то теж був кущ однорідний, однорідний, а потім наросли такі вудки досить довжелезні, і це, ну, дуже кидалося в очі. Тут такого нема. Якщо навіть є вищі, то воно йде досить так гарно, гармонійно, шарами чи сходами і забезпечує таке квітування не лише по висоті куща, а й не лише на вищій, так, точці куща, а й по всій висоті куща практично. Ось, дуже мені подобається її барва. Взагалі барва основна жовта, але насправді тут є різні відтінки жовтого. Починає вона квітнути з такого насичено жовтого, але не такий гарячий жовтий, не такий глибокий жовтий, як, наприклад, фрізія. Він трішки такий, ну, жовто-жовто, дещо може з натяком абрикосовим. Ось, але потім в одному ж тому суцвіті можна зустріти різні відтінки жовтого. Світло-жовтий, кремово-жовтий, цитриново-жовтий. Ось, адже квітка під час свого квітування, вона міняє колір, висвітлюється та барва, і, відповідно, суцвіття, оскільки вони щедрі, вони можуть показувати якраз різні відтінки жовтої основної барви цього сорту.
Оскільки в ту хвилю в 20-му році восени я насаджувала, в мене було таке бажання поєднати фіолетову барву з жовтою і жовту з червоною, тому в мене й мелькає на відео якраз сусідство Julia Child. Це є Midnight Blue, оце що зліва, така низенька, і перед тим була Route 66, вона ще вища за Julia Child. Ось, що ж до габаритів, ну, поза метр має кущ як висоту, так і в ширину. Я не пам'ятаю, які там габарити заявлені, можна подивитись трояндарій, вона давним-давно вже там описана. Ще дуже мені що подобається, те, що вона цілий сезон, і під кінець сезону, і восени вона була в листі. Я не бачила там борошнистої роси зовсім. Були признаки якісь чорної п'ятнистості, я це зазначала і навіть десь мелькало в якомусь відео, але загалом це були досить такі, я б сказала, мізерні ознаки чорної п'ятнистості, і все-таки більшість листя воно було прекрасне, зелене. Пагони колючі, добряче так колючі, ну не такі всіяні аж густо колючками, як, наприклад, теж одна з сусідніх Blue for You. Ось, але є колючки, вони великі, вони травматичні. І пагони досить такі, ну, тверді, грубенькі. І хоч це як рахується флорибунда, ніби як флорибунди мали би пригинатися на зиму, мали би досить непогано пригинатися на зиму, тут ні. Не вийшло мені її так аж пригнути, тому я її дещо, дещо, дещо прихилила, скільки можна було, щоб просто не поламати кущ, не поламати ці цінні пагони. Дещо, дещо прихилила і вкрила. Пішла вона в мене в тунель. Хто його знає, як буде навесні насправді, бо все-таки було пару таких снігопадів, і потім приходила відлига, сніг ставав дуже-дуже тяжким, і, відповідно, не пагони, а тунель, агроволокно, воно пригиналося. Тому хто його знав, може те, що я не наважилась пригнути, мені потім пригне і поламає сніг, але то буде видно. Ось, і взагалі рахується в неї зона п'ята зимостійкості, мала би вона пережити навіть оці морози мінус 20, ну навіть були точно мінус 21 і, мабуть, ще й нижче кілька ночей, але ну, тут йде тунель, тому я не могла там тунель-тунель, потім Julia Child я не вкриваю, потім наступні вкриваю. Ні, йде тунель, загальне довге агроволокно, тому вона теж в мене потрапила під накриття. Квіти великі, квіти тримаються. Я не скажу, що вони тримаються тижнів два, ні, точно менше, але десь до тижня часу. Єдине, що от, можливо, хтось це не любить. Для мене, мені це сподобалось. Наприклад, що от на кущеві можна застати різну барву. І суцвіття, воно змінюється під час квітування. Ось це теж саме з точки зору відтінків жовтого. Кажу, комусь це сподобається, комусь ні. Звісно, тому я зазначаю цю інформацію. Також може бути, що ну, тут же залежить, я так думаю, від погодних умов, від вологості, холодних ночей, що Може з'являтися навіть оцей рожевуватий рум'янець такий на пелюстках. І так, тоді це вже не дуже аж надто декоративно виглядає, особливо коли вже з'являється не однорідний рум'янець, а такі цяточки, та, як ніби ботритіс, та, тоді, може, це вже втрачає частково декоративність. Пелюстки облітають, тому на цьому сортові досить-досить треба ходити вчасно забирати пелюстки, я би казала, адже вони прилипнуть до листя, і тоді це є, ну, збільшує ймовірність захворювань різних, так краще встигати забирати. Я не завжди забираю, і так дивишся, ніби на суцвіття ще воно гарно, непогано, непогано, а потім може надійти якийсь там вітер, чи погода така дощова, трішки грозова, і потрусить. То і ці всі пелюстки, які вже можна би було вчасно забрати, вони опиняються на листі. І тоді вже точно приходиться прибирати. Тому так, я не ставила її в зріз, я не скажу, скільки вона в вазі тримається, хоча вона запашна, не такий насичений, аж прямо глибокий аромат, ні, але аромат пахощі відчутні, і якщо би поставити біля себе на робочому місці чи десь, не знаю, де ми любимо ставити квіти в вазі, то я думаю, теж було би дуже добре відчутно. Ось. Але я не перевіряла щодо тривалості вази, але припускаю, що ну, не надто довго. Я припускаю, що на кущеві вона точно довше тримається, ніж у зрізі, бо таке досить в неї вільне розміщення пелюсток, не тугі квіти, і то, я думаю, що такі пелюстки, такого типу квітка, вона не буде дуже довго в зрізі. Тому так, цей сорт в мене точно часто потрапляє в відео під час прогулянок, точно часто потрапляв у відео під час оцих моїх приміряльних прогулянок, коли я різні сорти прикладала, квіти. І то, він у мене, мабуть, що є в якихось топах, треба перевірити, бо я вже позабувала, звісно, минулого року я записувала топи там найздоровіші, найвитриваліші до спеки і так далі. Я думаю, що в мене вона десь є. Такий досить теж надійний сорт. Досить, як на мене, сорт вдячний і, ну, я б сказала, малодоглядний також. Ось так. Такі мої враження. Буду вдячна вам за відгук, хто має цю красу, теж поділіться своїми враженнями. І ще я подумала, якщо любите такі мононасадження, або хоча б приблизно там по кольорах та насадження, то дуже гарно би тут пасувала Гансенс Отросток. Вона теж жовтуватої барви, але вона жовтувата абрикосової. І там частіше, я б сказала, я помічала абрикосові відтінки. І дещо схожа форма квітки, і це би було цікаво. Я би сказала, так воно виглядало би непогано. Навіть не те, що непогано, а гарненько, цікавенько. Може, в когось так росте, до речі, тому поділіться, якщо ви так посадили Гансенстад і Julia Child, як вам це виглядає. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!